Революція гідності, друзі, це не одна подія, а дві. Це дві конкретно різні революції. І більш того, другий етап – це дуже жорстке явище, яке не знала Європа вже майже століття. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Перша революція, так звана кольорова революція, розпочалася двадцять першого листопада. До неї готувалася, і вона мала змінити певні політичні моменти без використання зброї. Проте ця революція була замилена зі сцен, танцями, повідомленнями, і, по суті, вона програла. Але після неї почалася зброя, і прийшов час тієї самої Революції Гідності, революції, яка була народжена в Європі в кінці вісімнадцятого століття, жорсткої революції, після якої країна розпадалася, втрачала території, змінювалися церкви, змінювалися еліти. І от якраз ця революція, якої не знала в Європі майже сто років, і прийшла тоді в Україну. А більше в моєму новому відео на каналі.